По гарячих слідах шостого серпня, приблизно в дванадцять годин сорок п'ять хвилин, мені телефонують працівники з Плужнянської санаторної школи-інтернат. Кажуть: Віталій Валентинович, дивіться, бо зараз директор Климчук Валентин Іванович і участковий Ткачук Олег Миколайович, той що лейтенант, каже, з двома підсирачами з інтернату пішли в напрямку до вашої мами. Я телефоную до мами Климчук Галини Олександрівни. Це якраз ще ж біля часу, сонце якраз спека, мама відпочивала. Каже, я відпочиваю. Двері закриті, так, закриті. Каже, ну добре, кажу, подивися на там вікно, бо хтось там, кажу, ну, ми знаємо, хто там ходить по території твоєї садиби, подивись, що то за підсирачі там ще є. Ну і вона дивиться, дивиться. Два підсирачі: Гребенюк Віктор Юрійович, вчитель інформатики Плужнянської санаторної школи-інтернат, і Конончук Ростислав Борисович. Не знаю, хто він зараз там. Що вони роблять разом з участковим і разом з Климчуком Валентином Івановичем? Вони повідкривали хліви, повідкривали гаражі. Тобто Гребенюк Віктор Юрійович взяв сокиру, взяв маркер, взяв останню сокиру з посвіч-, з посвіченою ручкою, бо мама літом не рубає, вона собі поставила в гараж останню сокиру, маркер і ще щуп. Мама козу тримає, сіно щупає, цей щуп забрали. І куди вони, кажу, мамо? І вони <laughs> пішли в напрямку санаторної школи-інтернат. Мама пішла за ними, там їх десь застала всіх чотирьох в альтанці. Зразу Гребенюк Віктор Юрійович і Конончук Ростислав Борисович пішли, і вона сказала до участкового Ткачука Олега Миколайовича, що ж ви, каже, навіть нічого не сказали мені, що ви забираєте речі, маркер, я все життя цим маркером грабаю, щуп, це все життя я сіно забираю, сокира останню з хати забрали. Відповідь від Валентина Івановича отримала слово брехуха дурна, розумієте? І пішла мати ні з чим. Оце отакий терор проходить моєї матері, розумієте? Тобто вони техніку повитягували, вони там повитягували ті млини, повитягували ті січкарні. Тепер, розумієте, за такими дрібницями ходять, ходять як щуп, як маркер металевий з уголка зварений. І опять же ж, Валентин Іванович, ні, щоб сам прийти, забрати, да, майно ще не, не роз, як кажуть, розподілу не було. Звичайно, там п'ятдесят відсотків йому належить того всього. Ні, має чогось Гребенюк Віктор Юрійович брати в руки цю сокиру, нести і маркер.
І вже люди прозвали підсирачами вас. Так що, Гребенюк Віктор Юрійович, я до вас звертаюся. Не робіть цього, щоб вас підставляв Валентин Іванович. Тобто треба було сказати йому, що, будь ласка, Валентин Іванович, візьміть самі ту сокиру, візьміть самі той маркер, але не впутуйте мене. Сьогодні все ж не хороші речі. Так от до старої жінки, яка сімдесят вже один рік йде матері, яка вже скільки років прожила, пропрацювала в інтернаті, і сама вона живе, і ви її тероризуєте. І сьогодні я також хочу ще звернутися до мами вашої. Вона поважна жінка в селі Плужному. Хай вона проведе з вами роботу і скаже: синок, що ти неправильні речі робиш. Куди ж такі речі робити? До Конончука Ростислава Борисовича що тут звертатися? В нього совісті немає, я вже і телефонував йому так по-хорошому і казав, що йому, як ви будете мені в очі дивитися, стидно чи не буде. Да, він сказав, не стидно. Бачите, він іде, він іде і, і все, він хоче, не знаю, що він хоче, якогось конфлікту хоче, він хоче маму мою, видно, з життя звести. Вже, Ростислав Борисович, кого ви зводите? Ви зводите жінкою, яка вам передала фактично цей хімічний кабінет, яка працювала з вами в лабораторії там. Ви перейняли досвід її роботи. І згадайте, скільки раз ви її підставляли. Я з вами товаришував, ходив на полювання. Вона мені, звичайно, цього не розказувала, а потім вже розказала, пройшло декілька років. Каже: сину, так він мене ж стільки раз підставляв. А яким чином, питає мама. То він світло не виключить в лабораторії і далі спирає, що це я. І Валентин Іванович годинами мозок в мене виймав. І я не говорила, що це, що це не вона, що це Ростислав Борисович. Вона мовчала просто-напросто. То другий раз кабінет не закрив і спихнув знову на маму. Мама знову стояла там в кабінеті по стойці смірно. Аж потім вона підійшла до вас і каже: Ростислав Борисович, скільки ви мене будете раз вже підставляти? Так що совісті Конончука Ростислава Борисовича немає, і я навіть і до нього не взиваю, а всіх інших прошу, люди добрі, ви думайте, що ви робите, адже вас всіх, можливо, є матері, можливо, немає, але немає значення, чи це моя мати, чи не моя мати, але тероризувати не варто, не варто жінок тероризувати. Адже, розумієте, жінка в роках, тим більше, що вчителем попрацювала, плюс такий деспот все життя мучив, тероризував її. І дуже старі люди, вони зараз боляче дуже відносяться до таких речей, як, от, наприклад, втрата сокири останньої, втрата того щупа, втрата того маркера, ну, любова втрата. Мама буде шукати, дійсно буде думати, що вона десь його положила, десь вона його діла, Бог зна буде, що думати. Що робив Ткачук Олег Миколайович шостого серпня разом з двома підсирачами і Климчуком Валентином Івановичем фотографував місце злочину, якогось злочину, викрадення. Знову вони беруться за своє, якесь викрадення, якесь обладнання, яке невідомо яке. Ну, тобто, я бачу, що разом вони сплять і тільки думають, якби яке очередне кримінальне провадження на мене завести. От я заважаю їм. Якимось чином я заважаю. Я дуже звертаюся абсолютно до всіх, також навіть і до лейтенанта міліції Ткачука Олега Миколайовича. Не давайте себе використовувати Климчуком Валентином Івановичем. Адже подивіться, він же ж все ж своє життя використав матір, використав дітей, використав працівників. Зараз текучка, яка кадри в нього є, проходить. І ніхто йому добрий не буде. І йому ніхто ніколи, запам'ятайте, ще не вгодив. Він має людину опустити, кинути ту людину, розумієте? Потім в кінці розрахувати її з роботи, потім чогось назад приймає. Ну так ламає, просто ламає через коліно людей. Не давайте себе використовувати. От я знаю, розказують люди, що, напевно, ці виходи в YouTube, ця інформація, це, ну, можливо, там один хтось з підсирачів подає. Ну, будь ласка, ви ж перевіряйте це, що ви, що вам Валентинович, Валентин Іванович подає. А вже такі речі якісь виходять, щось улюблений вислів, спочатку думай, а потім роби. От ви розумієте, то ви скажіть Валентину Івановичу, Валентин Іванович, ви чого нас ведете туди? Скажіть, будь ласка, чого ви нас підставляєте? Ваша сокира, ваш маркер, ідіть самі і забирайте. Мама козам сіно дьоргає, треба цього гака забрати. Скажіть це мамі. І скажіть, що не відповідає ці слова ваші, спочатку думає, потім роби. Тут ви, скажіть, Валентин Іванович, не думаєте. Ну, звісно, сімдесят один рік уже, розумієте, можна і не думати. Вислови такі. Є люди, яким судилося бути більшими за самих себе. От Валентин Іванович розказує в інтернеті, ви ж йому подаєте, що, що спричине щось шизофренічну хворобу і приведе до психіатричної лікарні. То я хочу сказати, Валентин Іванович, куди мені перед батька в пекло, розумієте? Може, це слова до вас відносяться? Розумієте, це ж не може це говорити відмінник народної освіти, заслужений вчитель України. Такі речі не може говорити. Ви, якщо ви хочете такі речі говорити, то ви маєте, ну, не, не маєте права говорити такі речі. Такий заслужений.
І от розказує біографія його, що він такий, такий заслужений, такий, такий, такий. Народився, народився. Розказують, що і перукарством він займався, таким знатний перукар, дітям вуха відстригав. Я пам'ятаю, це ж не тільки він Сашкові відрізав кусочок, це Сашкові він добрий кусочок вуха відрізав, а постійно після його стрижок, постійно порізи, я пам'ятаю, були. От зараз згадав, що постійно поріз. В перукарі ж ніхто, перукар, в перукаря ніхто ж не, не стриже і не, і не ранить вух і голову. А тут постійно ж були порізи. От ви знатний перукар, навіть написали свої автобіографії. Розказуєте, служили, як служили, що, скільки там, з якого курсу. А от, а от народився в Білогородці, і все одним словом. А хто батьки? Ви ж розкажіть, Валентин Іванович, хто батьки? Ну добре, батька немає. Ну мамо, розкажіть про Климчук Надію Іванівну, вашу мама, колгоспниця, яка вас родила і сама виховала з дідом і з бабою. Яка жінка була, сильна і потужна. І вона, я пам'ятаю її слова, каже, не було ні в кого лісапетів, а Валіка був. Не було нікого балонної куртки, а Валіка була. Не було нікого мотоцикла, а Валіка був. Не було нікого машини, а Валіка була. От, то шануйте, ви маєте їй сказати, що це ваша мама, що ваша була. Ну да, батько. Ну, батько, ясно. Але хочу теж от розказати таку історію. Звісно, ви ж і мене і не любили із-за того, що я вам ніколи не підкорявся і завжди таке шуткував так плоско, можна сказати. Один раз ми були святкували баби Наді день народження. Вона приїхала до нас в Плужне, ми сидимо за столом, Саша покійний, я, мама, Валентин Іванович, бабця Надя. І випили, закусили там, бачимо, бабця Надя, я ще студентом, напевно, був, бабця Надя така вже в гуморі. Ну і ми з Сашком питаємо: баб, баб, а ну розкажіть нам про діда. Хто він такий, той дід? І вона щось, а бабушка трошки підпила чуть-чуть там. І почала щось розказувати. Почала розказувати за це, за Ізяслав, за побої, за якийсь розстріл євреїв, що вона бачила. Ми так передивилися з Сашком один на одного. І тут я ляп, таке, розумієте, не подумавши, таке сказав. Кажу, та лучше німець, ніж москаль.
Всі це проковтнули слово, оце, що я сказав. Все, тишина, але ніхто нічого не проковтнули, все змовчали. Ну тут мама хі-хі, хі-хі, засміялася. Як що тут почалось? Як стає цей Валентин Іванович? Як не починає матюкатися, як не починає кричати. І мамі каже, а тебе дурну хто таку зробив? І пішов. Отак свято. Це, розумієте, от, ну, отак, за що він мене мав любити? Розумієте? Але такі речі, вони мають бути, ну, дітям доведені, внукам доведені, а то ми навіть і не знаємо, хто наш дід. Ну от, так що, Валентин Іванович, робіть висновки свої. Там вам приводять цитати з Старого Завіту. І, і не забувайте про болі матері твоєї. Це що, якась провокація чи що? Ви сьогодні такі болі наносите матері, тероризуєте її і тут говорите в інтернеті. І не забувайте про болі матері. Це зовсім абсолютно не годиться такі речі. Так що, будь ласка, хто там видає ці, ці статті, ви думайте і перевіряйте, адже скільки може Валентин Іванович спекулювати на одній тій самій темі. Було покинуто двох неповнолітніх дітей. Да, звичайно, діти були маленькі, я їм що міг, що я їм, їм мав розказати щось, розказувати про їхню маму чи що? Валентин Іванович, не спекулюйте на цій темі. Що ви хотіли? Ви що хотіли, щоб Климчук Анжела Станіславівна, я і ви що разом троє жили? Я ж сказав, що я від дітей не, дом... не відмовляюся, я їм буду допомагати. Але так настроїли ви дітей проти, то, будь ласка, вже не спекулюйте, тому що вже надоїло це, розумієте? Люди, вони ж не знають, вони ж клюють на це, а, покинув дітей. То ви говоріть, що ви робили в цей час. Я так звертаюся до працівників, не знаю, напевно, вже більше звертатись не буду, тому що одне й те саме говорити не можу. Будь ласка, шановні, не тероризуйте мою матір, я вас просто прошу. Розумієте, якщо хто може, підіть, її пробачення попросіть, навіть і я, щоб не знав. Розумієте, і бо це боляче то дивитися. І хочу сказати, і не забувайте, що в неї є син. І в будь-якому випадку цим кривдникам ровно рано чи пізно, що я в очі подивлюся. Просто і вам буде стидно дивитися мені, повірте, буде стидно дивитися мені в очі.